Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були.
Татаров, Татаров, Татаров. Татаров працював на зрадника Януковича і зрадника Захарченка. Татаров співпрацював із Портновим. Татаров є заступником Єрмака і чомусь впливає на правоохоронну галузь. А ще він, виявляється, вбивав чеченців.
Але якщо вам замало, я вам повторю, я не хотів це сказати. Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало? Вигнати його, щоб його вбили русські? Тому що я вже про це сказав і сказав, що це не публічна інформація, і сказав всім медіа на нашій непублічній зустрічі.
Цей пасаж про Татарова президент висловив на запитання журналіста «Української правди» Романа Кравця. Запитання було досить просте і невинне насправді.
Ефективність ваших людей ви оцінюєте за якими критеріями? Це особиста лояльність чи це результативність? Якщо результативність, то оцініть, будь ласка, Олега Татарова, Ростислава Шурми, Олексія Кулебу та Андрія Єрмака. Дякую.
Це ж зовсім просто: є 5-6 менеджерів, ефективних. В чому саме їхній ефект? Враховуючи, що суспільство так толком і не знає, чим саме займаються ці менеджери. Хто конкретно ці менеджери? Їх все ж таки 5 чи їх все ж таки 6? І які на них покладені обов'язки? І чи не виходять вони за рамки цих обов'язків? Ось і все. А то ми маємо фактично ситуацію, коли про Олега Татарова і про його діяльність Володимир Зеленський фактично не може нічого сказати, окрім як...
Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві.
Я не знаю, чи вбивав Олег Татаров чеченців, чи не вбивав. Мабуть, все-таки не чеченців, а кадирівців, якщо вбивав, великий молодець. Але якщо його функції – це особиста охорона Володимира Зеленського, то для цього не обов'язково його призначати заступником Андрія Єрмака. І взагалі Єрмака теж не обов'язково було призначати.
Замало? Вигнати його, щоб його вбили русські? Тому що я вже про це сказав і сказав, що це не публічна інформація, і сказав всім медіа на нашій непублічній зустрічі.
Відзначити, що ніхто на пресконференції не пропонував вигнати Татарова, ніхто, хоча дарма, звісно. А якщо Володимир Зеленський переживає, що Татарова вб'ють росіяни, це, до речі, ще запитання, чи будуть росіяни <laughs> вбивати за чеченців, не дуже факт, то Володимир Зеленський, виходить, сам підставив Татарова просто на очах і в росіян, і в чеченців, і у всього світу. Там були журналісти з різних куточків нашої планети. І, до речі, про росіян. Я спеціально промоніторив Пабліки російські, реакцію на цей пасаж росіян. Взагалі це мав би бути великий подарунок для російської пропаганди, бо перша заява про вбивство чеченців, це мало б підняти бойовий дух, наприклад, і жагу до помсти кадирівців, які зараз щось там порпаються у Курській області. По-друге, голова СБУ Василь Малюк, про якого також згадали, дуже популярний серед російських пропагандистів, і це, до речі, добре. Утім, чомусь російська пропаганда мовчить, і це дуже дивно. Не відреагував ані Соловйов, ані Захарова, ані Кадиров, ані навіть лапті Аладдіна не відреагували, що авжеж наштовхує на багато різних роздумів. Стосовно ж спілкування з журналістами, то було видно одразу, що президента дуже дратують незручні запитання, на них він відповідати не хоче і одразу переходить на особистості.
Володимире Олександровичу, напевно, почну з такого запитання. Війна – це завжди про ресурси?
А ви думаєте, у вас багато можливостей, так?
Ну, давайте щось попробуємо. Українська правда свого часу вас запитувала про вашу команду, і ви тоді сказали про 5-6 ефективних менеджерів. Зараз у нас величезна проблема з економікою, і з енергетикою, і з правоохоронною системою.
Я казав про Офіс президента, а не про команду країни. Ви випустили вже дуже багато, до речі, статей про 5-6 менеджерів. У вас така методичка. Я думав, все це пішло з Януковичем. Як це називається? А, слово, а? Темники.
Темники з'явилися не за Януковича, а за Кучми, але це так, нюанс.
Я розумію, що у вас
Вибачте, про які темники ви говорите?
треба мати світло в очах, щоб побачити те, що вам говорять.
Не все те темники, що є незручними запитаннями, не все те темники, що є критикою. Темники, хочу нагадати, нещодавно виявилися у Державній агенції «Укрінформ», яку якраз таки ще з часів Януковича ніхто навіть і не думав чіпати. Втім, ми так і не почули відповіді на запитання, яке так влучно сформулював свого часу Антон Тимошенко.
Я розумію, навіщо нам сонце. Я розумію, навіщо нам сосни. Я розумію, навіщо нам осінь. Але ніяк не розумію, навіщо нам татаров? Ну навіщо нам татаров? Ну навіщо нам татаров?
Власне, вся ця історія із татаро-чеченським ігом повністю затьмарила інформаційний простір і всю прес-конференцію, на якій суспільство, мабуть, хотіло б почути, якщо не плани на війну, а взагалі, яка в нас стратегія, також ряд інших запитань є. До речі, в нас чомусь журналісти випитували про військові плани. 2,5 роки війни, і в нас журналісти досі випитують президента про військові плани. Я розумію, коли про це питають іноземні журналісти, а от коли наші, не розумію. Далі питання енергетики. Ми, на жаль, не почули нічого про те, як ми маємо пережити наступну зиму. А зима буде складною. Перед президентом виступав прем'єр-міністр Шмигаль, мабуть, він мав би про це розповісти, але Шмигалеві дали поставити тільки два запитання. Він виступив лише 15 хвилин, після чого півгодини виступав Андрій Єрмак. А насправді запитання стосовно наступної зими – це дуже важлива річ. І ми маємо знати, до чого готуватися. Всім людям треба це пояснити. Я от, наприклад, уже намагаюся купувати якісь маленькі зарядні станції, хоча б на виплат, тому що розумію, що легко не буде. І важливо, щоб влада нам чесно і прозоро про це все сказала і не купала в запевненнях, що все вона просто робить і все у нас буде просто добре якось саме собою.
Деталі щодо руйнувань гідроелектростанції або іншого, ну, чесно кажучи, я в цілому не дуже люблю енергопіар.
Також підняли питання Telegram. Питання Telegram – це питання інформаційної безпеки України. Якраз в цей час продовжуються події довкола засновника Telegram Павла Дурова. Неодноразово про загрозу Telegram заявляли у ГУР. Намагається щось там вирішити із цим Верховна Рада, але якось дуже кволо. А президент якось не має поняття зеленого або не має своєї думки на це питання.
Пане президенте, що ви найперше подумали, коли дізналися про затримання у Парижі Павла Дурова? Як це може вплинути на використання Telegram в Україні і загалом які висновки ми можемо для себе зробити з цієї історії?
Наша політика України в таких сенситивних питаннях. Ну, ми тут працюємо як країна майбутнього Європейського Союзу. Тут повинні бути завжди розмови, діалоги, погодження серед країн ЄС, на мою думку.
Також заявляло було, що Telegram містить у собі ризики для безпеки нашої держави. І ось нині вже є зареєстрований законопроєкт.
<clears throat> Я в цілому дуже обережно ставлюсь до регулювання таких процесів, скажу вам відверто. Бо ж, знаєте, ГУР попросив це, а потім інша розвідка щось іще, а потім Служба безпеки третє. А так я
A few moments later.
Ні, ну дивіться, військові писали в телеграм-каналах. Ми сьогодні говоримо багато про Telegram. Є, да, знаєте, в телеграм-канали є багато телеграмів, які використовують росіяни, і вони це використовували з такими складними тематиками, як війна, як мобілізація, що там на фронті, що нічого не вистачає, як наші, немов хтось біжить тощо.
От, власне, виявляється, проблема є. Виявляється, проблема є, а ми в цьому питанні просто маємо якусь думку, таку ж саму, як у ЄС, тобто думки не маємо. Тим часом Франція просто бере і затримує Павла Дурова і допитує його, вже відпустили, власне кажучи, але побачимо, що із цією історією буде далі. І взагалі ми побачили на цій прес-конференції, що президент перебуває повністю у міжнародному порядку денному, і, мабуть, під час війни так і має бути, але він геть не цікавиться внутрішнім порядком денним, певно, віддавши його 5-6 ефективним менеджерам. Все ж таки цікаво, їх 5 чи 6, і хто вони. І це, як на мене, не дуже добра історія.
Без кісток.
Дмитрук. З'ясувалися подробиці втечі Артема Дмитрука до Молдови, ну і далі. Ті, хто їздив на Бессарабщину, на Бессарабію, знають, що там є дуже така хитра ділянка в Одеській області. Дорога, яка сполучає дві частини Одеської області, проходить по території Молдови. Тобто дорога українська, а територія довкола цієї дороги молдовська. Їхати по ній треба не зупиняючись, але перед цим треба показатись українським прикордонникам на в'їзді і на виїзді, відповідно, з області по цій дорозі. А, в принципі, там зараз і мають, наскільки я знаю, перевіряти документи. От, певно, що Дмитрук показав свій корінець народного депутата, в базах його ніде не було, що він в розшуку, наприклад, чи у нього є підозра, чи ще щось. От він і поїхав, а на самій дорозі він взяв і чкурнув до молдовських прикордонників. Рятуйте мене, я біженець!
Sunt normele internaționale, ceea ce asigură libera deplasare a cetățenilor.
Існують міжнародні норми, які забезпечують вільне пересування громадян.
Cu atât mai mult cetățeanul ucrainean vine dintr-o zonă de conflict, într-o zonă unde este război și noi, conform Convenției de la Geneva, suntem obligați să le oferim acel spațiu de protecție.
Особливо це стосується громадян України, які приїжджають із зони конфлікту, з території, де йде війна. Відповідно до Женевської конвенції, ми зобов'язані надати їм безпечне місце. Він жодним чином не заявляв, що є членом українського парламенту.
Și dumnealui nu a declarat nici sub o formă că este din Parlamentul ucrainean, a trecut ca un cetățean simplu.
Він перетнув кордон як звичайний громадянин. Ми виконали свої зобов'язання, задокументували його, оформили його в'їзд на територію Республіки Молдова, після чого він залишив територію Республіки Молдова через міжнародний аеропорт Кишинева.
Noi ne-am îndeplinit obligațiunile, le-am certificat sau i-am oficializat intrarea pe teritoriul Republicii Moldova, după care a părăsit teritoriul Republicii Moldova prin aeroportul internațional Chișinău.
Це все, чим ми можемо поділитися із цього приводу.
Atât ce putem să vă comunicăm la subiect.
Молдавани могли б, в принципі, його затримати. Могли, якби Україна на нього хоча б виписала підозру. Наш генеральний прокурор. Але навіть підозри не було. Її виписали лише 25 серпня, через 2 дні, коли Дмитрук уже втік, і він уже на той момент успішно сів у літак і вилетів кудись, мабуть, в Італію.
Ми надалі вживатимемо всіх заходів задля його повернення в Україну міжнародно-правовими способами, якщо він не зробить цього добровільно. У нього ще є можливість з'явитися на допит слідчого в установлені дати, це четвер і п'ятниця, це озвучено нами. Шановний народний депутат, поверніться в Україну і прийдіть до слідчого. В іншому випадку, якщо він не з'явиться, є певні механізми, які ми застосовуємо, це звернення до суду з певним запобіжним заходом, це оголошення в розшук і це запит на екстрадицію, якщо ми встановимо, в якій в країні він буде знаходитись.
Тепер Дмитрук десь, мабуть, уже в Італії. Побачимо, де він вспливе. Чи буде вести свою підривну діяльність через соцмережі, хоча вже веде, підбурюючи українців до непокори і нацьковуючи прихильників секти УПЦ МП. Чи я, наприклад, не здивуюсь, якщо він спливе в Росії на пропагандистських російських помойних телешоу. А хоча, наприклад, Вадим Новінський, з яким не виключено, що і співпрацює Дмитрук, на Росії вже не з'являється, але він дуже добре відпрацьовує свою пропагандистську роботу на Заході. Саме він найняв адвоката, такого собі Роберта Амстердама, який включається в етери американських медіа, в тому числі до протрампівського пропагандиста Такера Карлсона, і поливає помиями Україну. Зараз Амстердам заявив, що Артем Дмитрук його є підзахисним, тож можемо приблизно скласти собі відповіді, в чиїх інтересах працює і кого обслуговує Артем Дмитрук. І що тут все не просто так зав'язано на сліпому коханні до Кирила Гундяєва. Хоча, знов-таки, продовжуючи тему УПЦ МП, справа ж не лише в самій УПЦ МП, є ще багато різних сект або, наприклад, релігійних течій, які паразитують на темі війни. Ось, наприклад, буквально напередодні, друзі, їду я в маршрутці і бачу надзвичайне видовище. Бачу, сидить хлопець, в нього в руках начебто Біблія, але таке враження, що він її не читає, а тримає якось дивно, якось так біля себе. І коли я на нього подивився, він теж якось на мене дивно подивився, а потім, знаєте, раптом встає і починається.
Читайте Слово Боже, у Слові Божому написано, що Господь гряде, і скоро Він буде судити світ за їхні гріхи. Причина цієї всієї війни, яка у нас зараз триває, це із-за людського гріха. Люди не хочуть виконувати Божі заповіді, і Бог допустив цю війну. Він уже б давно її припинив. Але люди не хочуть читати Слово Боже.
Читайте, що Івана 3,16 сказано: так Бог полюбив світ, що віддав свого сина єдинородного. І
Господь послал войну. Да, Господь, Боженька Владимир послал войну.
А?
До Путіна як ставитись?
А как же, это наш правитель.
Путін?
Да.
Он править.
И святейший патриарх, и Путин.
Они править.
А на Киевской Руси Зеленковский.
А я, ну, ви кажете, до Путіна ви добре ставитесь, але ракети ж він запускає, діти воюють.
Это Бог. Бог, знаешь, какие стрелы может посылать за беззаконие?
Угу.
Что весь мир, ангелы как пошлют стрелы такие, что и весь мир может взлететь.
І знаєте, я трошки потім погуглив, про яку церкву взагалі цей чоловік говорить, подивився, власне, що це за церква. Це не православна церква. А він агітував, я не знаю, хто вони, чи вони протестанти, чи свідки Єгови, чи якісь мормони в цих течіях конкретно я не розбираюсь, але коли я зайшов на їхній інстаграм, мені, в принципі, все стало зрозуміло із тих відеозаписів, які я там побачив. Ось така історія, друзі. Це, до речі, зараз під час широкомасштабного вторгнення. Знаєте, і ще дуже багато послідовників різних течій, ще треба буде дуже багато з'ясовувати, що це таке і куди воно насправді веде. Хоча в мене, звісно, є певні здогадки.
Без кісток.
Друзі, в мене сьогодні день народження, і я не відмовлюсь від привітань. Буду вам дуже вдячним, якщо ви привітаєте мене донатом на засоби радіоелектронної боротьби для 5-ї окремої штурмової бригади. Друзі, РЕБ – це щит наших захисників. З його допомогою ми можемо захистити тих, хто захищає нас. Ось QR-код внизу в першому посиланні є, в першому коментарі є посилання на монобанку, на мою міні-банку. Друзі, хто хоче мене привітати, найкращим вітанням буде саме донат на РЕБ, щоб ми могли врятувати наших захисників від ворожих дронів. Я теж закинув свою грошину, ну я вже ж також дуже дякую вам за те, що ви дивитеся мої відео, за те, що ставите вподобайки, коментуєте, я читаю коментарі. Дякую тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon, YouTube спонсорство та Монобанк, Buy Me Coffee. Я бачу, щось відвалився з Україною. Якось він не працює, я не знаю чому, але я бачив, що ті, хто у кого зламались підписки на Buy Me a Coffee, всі підписалися на YouTube чи Patreon. Друзі, я вам дуже дякую, дякую, що ви підтримуєте незалежну журналістику.
Ну, а якщо ми вже заговорили про на релігійну пропагандистську тематику, то тут же дійсно гріх не згадати про неї, паломницю, пропагандистку від російського сатани і медведчуківську дружину Оксану Марченко. На День Незалежності в мережі виклали відео із архіву Суспільного медіатека. Цікаве дуже відео – це святкування Дня Незалежності 1999 року. Кучма, парад і молода журналістка УТ-1 зі своїм сином.
Доброго ранку, Україна! Доброго ранку, дорогі співвітчизники! І святом всіх вас, любі! Сьогодні на Хрещатик прийшло дуже багато людей подивитись на парад. І приємно, що половина з них – діти. Я так само сьогодні прийшла сюди із своїм синочком Богданчиком. Йому скоро виповниться 2 роки, він дуже любить іграшки. Але серед іграшок є багато тих, які мені, як мамі, не подобаються. Це танки, зброя, різноманітна техніка. Мені потрібно було колись пояснювати йому, що таке зброя, що таке армія. Поруч із вишукуваними вояками беззбройність мого сина ніби підкріплюється могутнім захистом. І це найважливіше для жінки-матері. Як я буду пояснювати йому? Я скажу йому, ми живемо на великій планеті Земля, тут є добро і зло, тут є день і ніч. І так само все врівноважено. Як зробити так, щоб зло ніколи не перешкоджало добру? Ти маєш сорочечку, синку, вона захищає тебе від усього злого, від вітру, від холоду, дощу і всіляких негараздів. Так само армія, синку, для нашої країни. Вона захищає тебе, мене, нашу бабусю, усіх діточок і дорослих від усього злого, що може бути. Скоро він дізнається, що таке батьківщина і що таке незалежність. Він вже знає, що ми живемо у місті Київ і що кольори нашого прапору жовтий і блакитний. Скоро він дізнається, що таке незалежність. Незалежність обирають, не обирають батьківщину. І я щиро рада, що одного дня ми з вами обрали незалежність нашої країни і нашого майбутнього. І святом вас, дорогі друзі, з Днем Незалежності!
Неочікувано, правда? Як ви бачите, дуже багато що змінилося з тих пір. Дуже скоро після цих кадрів Оксана Марченко знайшла собі нового чоловіка, багатого, впливового і відданого Російській імперії по самі вуха. І так Оксана Марченко доволі швидко перетворилася на видатну ватницю, яка за гроші та багаті сукні продала все разом із батьківщиною своїм майбутнім і майбутнім свого сина, на якому назавжди, як і на Марченко, залишиться клеймо зрадників. Бо Марченко не просто віддалася грошовитому кремлівському посіпаці, а почала й також працювати конкретно на Кремль і допомагати імперії знищувати український народ, частиною якого була Марченко.
Судьба братоубийцы – пример того, что бывает с человеком, который наивно считает Божью волю чем-то абстрактным. Ведь, по сути, Каин думал, что, убивая соперника в лице брата, расчищает себе дорогу.
Но на самом деле он пытался лишить Бога его выбора, его воли. В прогрессивном 21 веке брат по-прежнему убивает брата.
Як ви бачите, інколи від адекватності до деграданства відділяє просто бажання солодко жити. На жаль, у нас дуже багато таких прикладів, але є і приклади позитивні. Друзі, в одному з своїх випусків я показував вам, як Андрій Данилко принижувався перед Пугачовою, а потім розповідав, що пісні українською це, знаєте, не те і не так, як він хоче творити, бо, бачите, його пісні написані якимось таким особливим полтавським діалектом, який чомусь нічим від російської мови не відрізняється.
Это такая вот полтавская даже, я же сам из Полтавы, и Украина наша большая, она в каждый регион есть какие-то словечки, она очень отличается.
От просто прекрасна російська методичка про окремішність Одеси і окрему якусь одеську ідентичність, про окремішність Полтави, про слобожанську мову, слобожанський діалект Авакова, про окремі народи Донбаса, народ ДНР і народ ЛНР. Ну для кого він це все розігрує? От спробував би Андрій Данилко це все розповісти в етері українського телебачення. Чого він цього не розповідає? І знов-таки Данилко лукавить і виправдовується. І ось чому.
Если нам скажут, ваш поезд ушел, это такая вот полтавская даже, я же сам из Полтавы, и Украина наша большая, она в каждый регион есть какие-то словечки, она очень отличается. А в Полтаве вот такой полтавский какой-то смесь русско-украинского, суржик. Я даже этого когда-то стеснялся.
Жениха хотела, вот и залетела, ла-ла-ла-ла-ла. Жениха хотела, вовремя успела, ла-ла-ла. Стоп. А тепер
Так от, друзі, я вже думав, що на Данилкові, в принципі, можна повністю поставити хрест, бо на третьому році повномасштабної війни така хвороба, мабуть, уже не лікується, але я помилявся. Сердючка вчасно зрозуміла.
Піструна хотіла, ось і залетіла, ла-ла-ла-ла-ла. Піструна хотіла, вчасно все зуміла.
Виявляється, українською можна писати, і виявляється, українською можна писати про будь-що і влучніше, аніж російською.
І тут спори, надо перекладати, не надо. Я сказала, я старі пісні перекладати не буду. Слухай, я взяла Слухайте, я перевела, їм по 300 лет, а я перевела, знаєте, яку пісню? Була така пісня, зараз я над нею работаю, покажу вам фрагментик. Мне кажется, что даже точніше получилось.
Звісно, Данилкові ще треба пройти довгий шлях, аби не кланятися перед Пугачовою і повністю виступати українською, але початок вже покладено. І неважливо, що для цього Данилкові знадобився піструн. Так, можливо, і навіть краще.
Мне кажется, что даже точніше получилось.
Про що ця історія, друзі? Це історія про те, що ті, хто не хочуть переходити на українську і знаходять при цьому якісь виправдання, вони всього лише знаходять виправдання. Ну або є просто переконаними росіянами. Просто для того, аби змінити в своєму світогляді російську на українську, треба трошки попрацювати, знаєте, напрягтися. Треба знайти джерела, знайти книги, знайти YouTube-канали, а потім зробити це своєю звичкою. А люди ой-ой-ой, як не хочуть міняти свої звички, ой, як не хочеться. І знову таки, друзі, дехто дивиться на мене і думає, ну йому легко, він україномовний. Друзі, я народився в російськомовній сім'ї, я теж пройшов через певний шлях, і мені теж було складно, доводилося робити певні зусилля. Але ж це неймовірно круто. Це неймовірно круто, коли тобі вдається, коли ти отримуєш духовне підживлення від свого, від рідного. І як круто отримувати цей прекрасний український досвід, досвід рідного. Скільки, друзі, на цьому шляху класних, насправді, штук. Я зовсім не фанат творчості Сердючки з її піструнами, але це приклад того, що, виявляється, можна зробити невеличкі зусилля над собою і отримати плоди своєї праці. Тож давайте робити цю працю і отримувати від неї плоди. На цьому поки що все. Дякую вам за те, що дивитеся, і не забувайте донатити на Збройні Сили України. Внизу є посилання на збір на РЕБ для 5-ї окремої штурмової бригади. І будьмо гідними. Па-па!